Канівський природний заповідник – один з найстаріших та найцінніших природних заповідників України, розташований на Черкащині, неподалік міста Канів. Він відомий своїм унікальним поєднанням природної краси, історичної спадщини та наукового значення. Заповідник був заснований у 1923 році та є одним з перших заповідників, створених на території України. Він розкинувся на правому березі Дніпра та заплавних островах, охоплюючи площу понад 2000 гектарів. Канівський заповідник вражає своїм біорізноманіттям. Тут зустрічаються різноманітні ландшафти – від заплавних луків та боліт до соснових лісів та крутих пагорбів. Заповідник є домівкою для багатьох видів рослин та тварин, серед яких є рідкісні та зникаючі види. Флора заповідника налічує понад 1000 видів рослин, серед яких є такі рідкісні, як меч-трава болотна, шолудивник кримський та інші. Тваринний світ також багатий та різноманітний. Тут мешкають лосі, дикі кабани, козулі, лисиці, зайці, борсуки, видри, різні види птахів, земноводних та плазунів. Заповідник є популярним місцем для екологічного туризму. Тут прокладено туристичні маршрути, обладнано оглядові майданчики, з яких відкриваються чудові краєвиди на Дніпро та навколишні ландшафти. Подільські Товтри – це національний природний парк, розташований у Хмельницькій області України. Він є одним з найбільших природних парків в Україні та Європі, що вражає своїми унікальними ландшафтами, багатим рослинним і тваринним світом, а також історико-культурною спадщиною. Подільські Товтри знаходяться на заході України, в межах Подільської височини. Свою назву вони отримали від слова «товтри», що означає «стовпи» або «скелі». Ці скелясті утворення є залишками давнього бар'єрного рифу, який існував тут мільйони років тому. Територія парку характеризується різноманітним рельєфом. Тут зустрічаються глибокі каньйони, стрімкі скелі, печери, озера та річки. Рослинний світ Подільських товтр налічує понад 2000 видів рослин, серед яких є багато рідкісних та ендемічних видів.
Тваринний світ також багатий та різноманітний. Тут мешкають понад 200 видів тварин, серед яких є такі, що занесені до Червоної книги України.